Друзі, усім привіт! ВАРЮ борщ. Так дуже виручає мене оця лампа. <laughs> Заздалегідь тут все вже приготувала. Заморожену капусточку дістала з морозилки. Ну, у нас зараз вимкнення планове. Морковку, перчик болгарський, зелень. Почистила картоплю, буряк. У мене до вас є таке запитання. Поки там яловичина моя грудка відварюється на бульйончик. Ось таке запитання. Як можна промовчати? Ні, я не знаю навіть, як сказати. Зараз був потужний вибух у Дніпрі. Субота. Вихідний. Люди вдома. Прилітає ракета. Одного під'їзду немає, ви це все бачили. І от скажіть, мені зараз потрібна ваша порада. От як блогер, щоб він жив власним життям, робив вигляд, все зашибісь. У мене немає слів. Люди зараз під завалами. Ну, і все опускається, все опускається. Перчатки наділа, тому що котел вже зробили, шкафчик Владік вже повісив. Немає електрики, води гарячої немає, а треба ж і картоплю почистити, помити. Руки бережу, тому одягаю ось медичні перчатки, дуже-дуже виручають. Це в мене вже остання капуста, яку я заморажувала. Так, тут у нас <laughs> таке життя, що ти зробиш. О, кипить, кипить, кипить. Кипить, кипить. Борщ вариться. А, ще чеснок почистила. Чеснок. Цибульку вже на зажарку порізала. Моя кава, і ти до мене, я про тебе забула.
Так, робота кипить. Вирішила ще дістати помідорки з морозильника. Нехай вони розтають, бо бачите, що з ними. Це капець. Не можу знайти томат-пасту, тому взяла кетчуп. І оце таке буде у нас. М'яско дістала, хай вже трошки остине, то я його там так почищу, порву, тут уже кипить. Так, все в порядку. Так, борщ вже майже-майже зварила, поставила лампу сюди, щоб було краще видно, бо там вже вона сідає. Треба буде заряджати. О, як кипить, бурлить. Нічого, поки туди-сюди, і борщик уже у нас готовий. А мені сподобалось, по-перше, у перчатках робити руки класні. Хоч і в холодній воді, ну багато я мила, реально багато. І коли немає електрики, готувати, воно і в хаті тепліше, і час минає скоріше. Ну, не знаю, написали нам в повідомленнях, що може бути аварійне відключення, набирайте воду. Я не буду набирати воду, я її вже стільки набрала, набираєш, носиш, потім виливаєш. Хоча я не виливаю, а я підлогу потім мию. Але ж коли стоїть ото на балконі миски, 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 відра, то... Ні, якщо я по крану буду дивитися, що така не дуже вода вже закінчується, то тоді буду набирати. А так. Друзі, усім привіт! Продовжую записувати відео вже 15 січня. Хочу виказати свої співчуття близьким, родним з Дніпра. Я не знаю, як це можна пояснити людською мовою, тому що ти тут скажеш? Пробито ще дно. Я вважала, що дно вже пробито настільки, що вже нижче нема куди. Є. У цієї країни, агресорки, дно немає меж. Я, чесно, я вам скажу, що я вже декілька разів починаю записувати відео і починаю плакати. А потім розумію, що ви, мої дорогенькі, будете дивитися, і у вас така ж рана в душі. І, коротше, хочеться якось підтримати.
Бо є один аргумент. Ми повинні зберегти свою останню нервову клітину для свого майбутнього, для своїх близьких, для свого життя. Бо то дно, яке є в країни терориста, ну, ми ж речі своїми іменами називаємо, так? То не вистачить ні разуму, ні нервів. Ми співчуваємо, але що ми поробимо? Женщина, не лізь в політику, вари борщ. Я борща наварила спокійно, стосовно борща. Це вчора ввечері. Мені сподобалось варити їсти, коли немає електрики. По-перше, швидше проходить час. По-друге, в хаті не так холодно. І дуже сподобалось це все робити в медичних перчатках, тому що руки потім класні, реально. Тому, Боже, я все не те хочу казати. Мені хочеться зараз. Ой, ладно. Те, що хочеться мені, то таке. Вчора, коли я почала варити бульйон, борщ, це сталося в Дніпрі. Я це почула, тому що мені здавалося, що хтось заходив в наш під'їзд і так гучно закриває двері. І я почула потім вібрацію знизу, і ми в Україні вже розуміємо, коли вибухи, коли прильоти. Я думаю, прильот десь. Починаю дзвонити до своїх рідних, близьких, ті, що там в стороні Дніпра живуть. Почула голос, думаю, слава тобі, Господі, живі, здорові, живі. Емоційний стан я не буду вам переказувати, тому що для мене це вже їхній емоційний стан, і мій теж. Кому він нафіг потрібен, мій емоційний стан. Головне, я почула голос.
І потім щось розбалакалися. Знаєте, я та людина, яка, ну я скажу чесно, я не вірю там астрологам. Увага! Це лише моя думка. Я можу бути не права, але я так думаю. Я нікому не нав'язую цю думку. Боже, я вже не знаю, як людям пояснювати, коли ти кажеш, що це лише моя думка, а вони пишуть, Таня там то-то-то-то-то-то-то, і починається. Коротше, ви поняли. Я ніколи не вірила, не вірю досі, але мені дуже хочеться повірити гадалкам, екстрасенсам. А де оті екстрасенси, які завжди все виігрували на той битві екстрасенсів? Щось? Ладно, може, я за ними не слідкую. Так ось, я завжди, в що я вірю? Свій досвід. Я вчусь на своїх помилках. Я вірю собі, на те, що я можу розраховувати. А не так, що якщо гадалка сказала, ти будеш там багатою і щасливою, і я сяду вдома біля віконечка і буду чекати на щастя, то і нічого для цього не буду робити. Тому якось в мене таке ставлення. Але, тож розмовляю, до кого дзвонила, до моїх. Кажуть, я кажу, ну що там хоч кажуть? Вона каже, ну що, і астрологи, і тарологи кажуть, що якась оця планета, яка оце війну несе, вона в січні вже від України почала відходити. І тому що січень якось так по інерції від тієї планети, і, можливо, лютий ще, а по весні вже буде спокійніше. Ну, мені дуже хочеться в це вірити, чесно. Дуже хочеться вірити. Тому, як я казала, знаєте, треба зберегти свою останню нервову клітиночку для того, щоб ми крок за кроком разом з вами перемоги дійшли. Нудне відео таке, да? Що я зроблю? Що я зроблю, коли хочеться ревіти? Але ж ми тримаємося достойно. Як я тоді колись казала, тримаємось крізь Ні. Посміхаємось крізь сльози і тримаємось достойно, бо ми українці. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе і знайте, знайте кожного разу, що ми крок за кроком все ближче і ближче до перемоги. І це повинно бути головне. І бережіть себе. І все буде добре, і все буде Україна обов'язково. Так. Фу. Каскарі якийсь.